Про ваш проход, в чому суть?
Да. Ну, я невістка, звісно, ну буду я розказувати, що у нас документи нашим батькам надалися, земля в безстрокове користування. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, згідно генплана і згідно договора, де земля надана в безстрокове користування. Прожили ми до дві тисячі одинадцятого року. От, люди нам зірвали нашу калітку в одинадцятому році, загородили, загородили, перекрили нам доступ до нашого будинку, те, що нам надавалось в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Потім, е, е, дійшли до усунення перешкод і звільнення землі загального користування. Е, Суржик Іван Яковлевич, батько Мироненко Лариси Іванівни, зірвав наш асфальт, бордюри і поставив нам тут перешкоди. От. Все починалося ще, будинок був давно побудований, але в людей, е, с-, с-, е, сфальшовані документи. Були в нас, була в нас довідка з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, де була, е, е, комісія, де надали нам довідку, що Суржик Іван Яковлевич побудував будинок самовільно і незначну частину зайняв цього проїзду, насадив, е, дерев. І
Ну це факти, фактично це був ваш прохід на вулицю Криничувату, і там оцей паркан, який побудований, він незаконний.
да, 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 да,
Це має бути е, цей прохід зем- землі загального користування, так?
да, да, три з половиною метри повинно бути.
Угу.
Суржик Валентина Іванівна, мати Мироненко Вален-, е, Лариси Іванівни, вирубала забор, а її батько вирубав асфальтне покриття і, е, бордюри, ось такі, як ось тут бордюри, це були в нас аж туди.
Ну, зрозуміло.
От.
Ясно, дякую дуже.